Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми пасемося. У нас дубаріна страшна. Такий вітер морозяний, хоч і сонечко світить, але така дубаріна, що то капець. Ну нічого, то все життя. Нині холодніше, завтра тепліше. Ой, важечко. Та й таке то. Зараз попасемося з козами та й підемо додому. А я хочу відповісти на ваші звинувачення. Ну, не всі, є там таких пару чоловік, що сердяться на мене, пишуть мені. Ну от, дзвонять там чи пишуть. Дзвонять на старий телефон, я його з собою не ношу. Як передзвонюю, тоді трубки не беруть. Не знаю, чи вони трубки не беруть, гудки йдуть, все. Дзвоню 3-4 рази. Якщо ви бачите, що людина стільки дзвонила, значить, треба передзвонити. Ось. Не знаю, чого трубки не беруть. Я вже казала, якщо ви дзвонили на мій номер і я не взяла трубки, значить, я буду передзвонювати з другого номера. Ось. Значить, ви, як вам треба, то я передзвонюю і тоді беріть трубку. Тоді мені дзвонять знов, я взяла, якщо вже на старому телефоні, а ти мені не передзвонила, ти мені не подзвонила, ти трубки не взяла. От. Нащо ти даєш номер телефону, якщо ти його не береш? Я сотню раз сказала і кажу, я того телефона не ношу. Хто подзвонив, якщо я є в хаті, я його взяла, я відповіла. Якщо мене немає, я передзвонюю, приходжу до хати. Кожен раз походила там, що поробила, прийшла, подивилася, хто дзвонив, передзвонила. Ось. Ну, якщо я дзвоню, то беріть трубку, якщо вам треба. Я не буду сидіти півдня і дзвонити, думати, коли ви візьмете телефон. У мене своєї роботи повно. Ось. І мені її треба всю робити, за мене її ніхто не зробить. Я не сиджу і не чекаю, що хтось до мене подзвонить, то мені треба сидіти чекати. Це ніякий не негатив, я вам пояснюю. Ось. Так само напишете повідомлення мені на той старий номер Вайбера. Я кажу, що я його не можу відкрити в повідомленнях. Знову ж таки дзвонять, звинувачують. Ми тобі там написали, ми там тобі фотографії поскидали, ще що-небудь. А ти не реагуєш, ти не відповідаєш, ти не дивишся. Не дивлюся, бо там Вайбер раз, як ти казав, раз на оказ десь колись відкриється. Ну, старий телефон, я не маю. В той телефон я не маю, як ту карточку поставити. Бо в мене тут є ті карточки, якими я користуюся весь час. Ось, з інтернетом, що мені треба інтернет на полі. Ось такі діла. Так що, зрештою, як то кажуть, я ж нікому нічого не винна. Я те, що можу, я допомагаю, те я роблю. Що я знаю, що я можу допомогти, я допомагаю. Но я нікому не є нічого винна. Розумієте? Ось. І попрошу більше мене не звинувачувати в тому, що я не винна.
Якось так. Ось. Так, ще що то мені. А, за коментарі, що я там тобі писала, а ти мені не відповіла. Якщо я той коментар бачу, я його відповіла. Якщо Ютубові він щось не сподобався і він його прийняв, то я не винувата. Я його не бачила, я не відповіла. Якщо я не дала відповіді, напишіть ще раз коментар. Якщо ви щось хотіли спитати. От, що ви там питали, я не відповіла, що я не бачила. Значить, я його не бачила, того коментара. Я читаю всі коментарі за порядком. Ось. І якщо я навіть коментарі відповіла, то будьте добрі, зайдіть, прочитайте, що я відповідала вам. Ось. А є так, що я відповіла, і на другий день мені знову прийшло, знов те саме питання, ти мені там не відповіла. Я відповіла. Ну, я не можу знайти його. Ну, чекайте, якщо ви написали, я відповіла. Ну, не маю я часу кожен раз писати одне і те саме. Так, каштан, пішов пастися, бігом, бігом, бігом. 3-4 рази в коментарі, щоб ви побачили. Розумієте? А зрештою, в мене майже на ті всі ваші запитання, що ви пишете, є відповідь. Як не на тому, то на тому каналі. Поглядіть відповідь і знайдете. Ну, розумієте, я ж не маю часу сидіти, бо там хтось колись напише якесь питання, я буду сидіти, чекати і відповідати. І я напишу, розпишу, відповім, а його ще й ніхто не прочитає. Ну, поставте себе на моє місце і скажіть, ви би так, ну, писали би кожен раз, і щоб написали, і ніхто на те не реагував, а потім знову те саме писали. Ну, якось так. Те, що я знаю, те, що я можу, те я розказую. Ну, якщо я кажу, що там є відео, навіть ту, як роздоїти первокотку, і знов те саме пишу. Там відео не одне є, і на тому каналі, і на тому каналі. І вже зняла вмисне роди всі, як йдуть від початку до кінця, як поїти, як що показую. І знову ж те саме пишуть. А я не маю часу глядіти. А ви думаєте, я на два листки, як то кажуть, маю час написати вам все, розписати заново? Якщо є відео, зайдіть, подивіться. Якщо я сказала, що є відео, то зайдіть, подивіться. Написали мені в Фейсбук, в лічку: розкажи, як мені роздоювати первокотку. Кажу, там є відео, підіть і подивіться. Вона пише: ти свиня. Я не маю часу, бо в мене роботи повно, а мені вже треба. Ну, а я роботи не маю, люди. У мене худоба, в мене діти, в мене город. Я маю сидіти вам розписувати те, що є відповідь.
Я ж розказала, я ж розтолкувала відео, там вже не одному, і на стрімах розказувала, як роздою первокотки, і як годую їх, і що даю до родів, і що даю після родів. Все там є вже 150 разів розказане. Ну, скільки я можу одне і те саме толкувати і розказувати, і заново ж таки вам знову писати. Я ж не можу всій час тільки сидіти, бо там ви не маєте часу, то ви не маєте часу. А я з тиком людям, що хочу кожному допомогти відповісти, то я маю час. І ще мені треба своє вдома зробити. Поставте себе на моє місце і подумайте, як його зробити, чи ви б так би робили, чи ні. Я знаю, що я не є ідеал, я не якесь там, хто знає хто, яка людина, що я маю всім подобатися. Ні. Це не так. Я є така людина, як і всі, і всім я ще та людина не вгодила, не вродилася, щоб всім догодила, і я така сама. І я то і всім не вгоджу. Але стараюся кожному допомогти, кожному відповісти. А мене ще в тому звинувачують, що я щось там не так розказую, не так, не хочу відповісти зразу в той момент, чи ще щось там. Ось. Так щось таке то діло. Якось так. Більше я не маю що сказати. Я сказала те, що я мала сказати, і це ніякому разі не негатив. Це я пояснила, це я розказала. Ось, і більше я вертатися до того питання не буду. Ой, зимно. Та й ото такі то справоньки. Дай Бог, щоб все у всіх було добре, я ж не маю ніц проти. Ну, якщо треба щось, якщо маю, як я відповідаю, ще раз розложую по поличках. Якщо не маю, ну то кажу, подивіться відео. А я не знаю, де воно, я його не маю часу глядіти. Ой, ой, тяжко, не знаю. Всі не мають часу, зате в мене часу ціла купа. Стою, пасу кози. Та й таке то. Ось такі то діла. Да, кози? Пасіться хуче, бо йдемо додому, бо зимно, як сказилося. Треба рукавиці брати. Вроді сонце світить, але така дубаріна, що капець. Морозяний такий льодяний вітер. Що ж ну-ну. Он дерева цвітуть, вишні наші, марини, черешня цвіте. Ну, навряд чи що на них буде. В такий дубак, де ті пчоли візьмуться. Мороз, вітер. Сунички цвіли, дивіться, померзли всі серединки. Бачите, десь якась тільки осталася суничка. Все почорніло. Ось такі то справники. Не даю я ще сімушків, пасіться. Лімпопо козячі. Ось так то. Ось такі то в нас справоньки.
Козульки зараз попасуться ще трошки, і ми підемо додому з ними. Трави як такої файної нема тут, але напасться козам хватить. Ну на горбок не хотіла йти, бо там така дубаріна, тут у долині зимно, вітер смалить, а на горбку ще зимніше. На зіронь, та шоколадонька пасеться. Тут є на чому напастися козам. Та й такі то справоньки у нас. Ось так. Ладненько. Всім миру, спокою, скорішої перемоги і всього самого найлучшого. Дай Бог, щоб всіх все було так, як вам треба, так, як ви того хочете. І давайте будемо трошки добрішими одні до других. І всього самого всім найкращого. До зустрічі. Па-па-па-па.